Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик протягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру і теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ось таке у нас оповіданнячко. Дітки, а давайте згадаємо, на що була схожа сніжинка? На зірочку. Чому хлопчик не дав їй впасти? Щоб її не затоптували. А що ж трапилось зі сніжинкою, коли вона впала на долоньку хлопчика? Розтанула, звичайно, тому що сніжинки – це заморожена вода, яка розтанула на теплій долонці хлопчика. Давайте подумаємо, а як же утворюються сніжинки? Взимку вода у хмаринках замерзає і перетворюється на красиві падаючі сніжинки. А от у теплі сніжинки тануть і знову перетворюються у водичку. Якщо вам, дітки, це цікаво, ви можете вдома провести такі ж експерименти з водичкою та снігом. До побачення!